Вітаю, друзі, з вами Lemok. Давайте переглядати, що у нас там сьогодні буде в магазині. Яка техніка нам прийшла, а до нас приїхав Triumphant. А ще й за золото є всього-навсього 6 тисяч одиниць, це більше для колекціонерів, тому цей лот ми пропускаємо, тому що це Центуріон, десятка, який є прокачаний просто в унікальному 3D стилі. В принципі, це просто пафос. Та саму машину можна купити за 6 мільйонів срібла, коли знижки можна і за 5 мільйонів взяти. В принципі, чи потрібен він вам в ангар? Думаю, що ні для більшості за таку ціну, тому там по вартості ціна дійде, напевно, до 20к, напевно. Ну, я так думаю особисто. Тому що його все одно тільки 6 тисяч одиниць, колекціонери їх розкуплять, в принципі. Тому не рекомендую його брати. Ті, хто вчора взяв собі машину, в принципі, ви не прогадали. Машина непогана, вона показує вже непогані результати в людей. Їх роздали доволі багато, 35 тисяч. В принципі, хто хотів, мінімальна ставка була 11 500, можна було забрати. Це не така велика ціна, як за прем 9 рівня, доволі з таки непоганими характеристиками. За винятком того, що там немає як такого бронювання, але по факту комфортна гармата, ну, комфортне зведення, комфортна альфа, комфортне пробиття. В принципі, цього вистачає для танків, для того, щоб відігрувати. Тому такі от справи, пишіть, будь ласка, в коментарі, як ви думаєте, що в нас з цим аукціоном не так, тому що залишається ще два лоти. Всі три лоти були за золото, і зараз у нас, згідно зі зливами, має ще бути один лот за срібло <clears throat> і один лот має бути за вільний досвід, тому що за забони нічого не буде. От, тому такі от справи. Гарно дякую за перегляд і бувайте!